Рецепт домашньої граноли за п'ять хвилин. Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо, як приготувати смачну та корисну домашню гранолу лише за п'ять хвилин. Це ідеальний варіант для сніданку або перекусу. Усе дуже просто, а головне, ви знаєте, що в складі тільки якісні інгредієнти. Починаємо. Же, для суперсмачної граноли нам знадобляться наступні інгредієнти. Вівсяні пластівці – дві склянки. Мед або кленовий сироп – три столові ложки. Оливкова або кокосова олія – дві столові ложки. І улюблені горіхи, мигдаль, волоські або кешю – приблизно одна друга склянки. Сухофрукти, родзинки, курага або журавлина – приблизно одна друга склянки. Дрібка кориці для аромату. У великій мисці змішуємо вівсяні пластівці, подрібнені горіхи та дрібку кориці. Окремо з'єднуємо мед і олію, розтоплюємо їх у мікрохвильовці або на водяній бані, щоб вони добре змішалися. Заливаємо медово-олійною сумішшю сухі інгредієнти та добре перемішуємо, щоб кожний пластівець був вкритий цією ароматною глазур'ю. Розігріваємо сковорідку на середньому вогні. Викладаємо гранулу невеликими порціями і обсмажуємо від двох до трьох хвилини, постійно помішуючи, поки вона не стане золотистою та хрусткою. Ви одразу відчуєте цей неймовірний аромат. Коли гранола охолоне, додаємо подрібнені сухофрукти. Це фінальний штрих, який робить нашу гранолу ще смачнішою. Зберігайте готову гранолу в герметичній банці до двох тижнів. Вона ідеально поєднується з йогуртом, молоком або навіть як самостійний перекус. Ось так легко і швидко ви можете приготувати свою домашню гранолу. Смачно, корисно, а головне – натурально. Спробуйте рецепт і напишіть у коментарях, які інгредієнти додаєте до своєї граноли ви, а якщо ви шукаєте якісні горіхи, сухофрукти чи крупи, загляньте до нашого інтернет-магазину. Посилання в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових смачних відео.